Мої вітання в ефірі «Тема дня» і до нашої студії ми запросили Аллу Марченко. Вона начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області. І я рада вас вітати. Добрий день.
Вітаю вас.
Отже, триває перший місяць канікул літніх. Чи побільшала кількість Д Т П за участю дітей, коли вони не ходять до школи?
На жаль, так, дійсно є така проблема. Ми розуміємо, що у дітей більше вільного часу, вони на кані-, на канікулах, на відпочинку, але і є така проблема, як порушення правил безпеки, порушення правил дорожнього руху, і результат – це збільшення Д Т П, в яких діти отримують тілесні ушкодження. І, на жаль, у нас був факт, в червні дитина загинула на дорозі. За попередньою інформацією, хлопчик перебігав дорогу у невстановленому місці і ско-, водій скоїв наїзд на хлопця. Як результат, така страшна біда. Тому, якщо брати цифри, то загалом за півроку в нас шість-, шістдесят дві дорожні події за участю неповнолітніх учасників дорожнього руху, а, в результаті яких одна дитина загинула та шістдесят одна травмована. Найбільша проблема – це діти-пішоходи, потім це діти-пасажири, які знаходяться в автівці, а, діти на велосипедах та на самокатах.
Угу. Найбільша проблема, ви говорите, діти-пішоходи, так? Тобто ось цей навіть приклад, стався трагічний випадок за денного, ну, світла, так? Чи більш в темний час доби? Знаємо, що влітку, в принципі, дні довгі і діти гуляють, ну, допізно, власне.
Ні, це було вдень, це був вихідний день, світлий день.
Угу.
І така біда, тому що я уточнювала, чи саме де, в яку, на як, якій ділянці дороги це сталося. На жаль, все ж таки попередня інформація, що перебігав у невстановленому місці. І, як ми бачимо, такі приклади діти беруть від дорослих, і вони їх беруть від дорослих батьків, а, і потім повторюють це.
Угу.
На жаль, хоча проводиться постійна робота, проводиться робота і з дітьми, і з батьками, і з населенням, але ж, на жаль, є така проблема, і діти це бачать, і діти це повторюють. А потім же ж це біда.
Угу.
Тому постійно наказуємо і акцентуємо увагу. Хоча сказати і про дітей-пасажирів, то тож більше все ж таки у ц-, у цьому питанні більше питань до дорослих, до батьків, до перевізника, тому що дитина повинна їхати безпечно.
Угу. Угу.
Для того, щоб ця безпека була, Є паси безпеки і є спеціальні дитячі крісла, в яких дитина повинна бути під час руху транспортного засобу. Але що ми бачимо, я днями також їхала в районі площі десятого квітня, їде велика автівка, джип, відкритий люк, і дитина рочків п'ять, вона стоїть, мабуть, на сидінні, і на півкорпусу, вона на вулиці посміхається і щаслива.
Угу.
Але ж чому це дозволяється? Це перш за все небезпечно.
Угу.
Будь-яке різке гальмування автівки, дитина вже може впасти, отримати травми. І, на жаль, батьки, які перевозять дітей, про це зовсім не думають.
Угу. Угу. А який штраф загрожує за таке нехтування відкритими правилами?
Ну, перш за все, я нагадаю, що при, при відсутності дитячого крісла передбачено штраф п'ятсот десять гривень на водія.
Угу.
Також, якщо не користуються пасами безпеки, це також п'ятсот десять гривень штраф. Що діти, що дорослі.
Угу.
Але ж штраф – це гроші, а життя та здоров'я дитини – це найцінніше. І чому про це не розуміють і не думають батьки, ну, це велике таке, мабуть, філософське, але питання.
Угу. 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 Нагадайте, будь ласка, автокрісло має бути обов'язково там незалежності від віку дитини, а за зростом, так? За правилами.
Так, так, за зростом це повинні батьки вже контролювати, який ріст дитини і, звісно ж, підбирати.
Угу.
Я розумію, що не завжди дитина хоче. Для малечі це люлька, для зовсім маленьких діточок. Потім є крісло, і потім для дітей, які доросліші, то це вже таке є спеціальне кріплення, яке фіксується на задньому сидінні, і дитина пристібається також пасами безпеки. Саме це і забезпечує безпечне перевезення дитини в салоні автівки і саме її безпеку, тому що під час спілкування, наприклад, батьки кажуть, що вона не слухається дитина, хай вона грається. Але ж слід розуміти, ми про це кажемо вже постійно і всім, що будь-яке гальмування, якийсь різкий маневр, якась аварійні, якісь аварійні обставини на дорозі, і дитина падає, дитина б'ється, і дитина вже може отримати травму, чи це буде закрита черепно-мозкова травма, чи це буде ухиб, чи це буде перелом ручки.
Угу. Угу.
Тому це ж потрібно розуміти перш за все батькам, тому що це вже біда, це вже проблеми зі здоров'ям дитини, це вона вже в небезпеці.
Угу. Угу.
Тому таке питання слід дітям про це говорити, дітям потрібно це роз'яснювати, їх потрібно привчати. З малечу привчати до правил безпеки.
Угу. Яким чином батькам нагадувати про правила дорожньої безпеки підліткам? Тому що розуміємо, що в такому віці вони думають, що вони вже все знають, і ті ж самі правила пере-, навіть перетину, так, ем, дороги, але порушують, порушують, і батьки мають нагадувати. Як?
Перше – це приклад.
Мгм.
Якщо дитину виховують переходити дорогу, дочека-, дочекатися зелене світло сигналу світлофору, переходити у встановлених місцях, там, де є пішохідний перехід, звертати увагу на те, як рухається транспорт, чи зупиняється автівка для того, щоб надати перевагу в русі пішоходу. Це повинно бути з перших кроків, коли дитина виходить з батьками на вулицю. І саме таким прикладом, таким навчанням дитина розуміє. А якщо батьки постійно бігають самі, а можуть десь там нагадати, дивись там мені, то, на жаль, дитина буде повторювати саме те, що роблять батьки.
Мгм. Мгм.
Це перше. Друге – це контроль. Це контроль і це розмови з дитиною.
Мгм.
Слід все ж таки довіряти дитині, але ж постійно з нею розмовляти. Де був, як спілкувався, з ким спілкувався, чи дотримався правил безпеки. Може, де, десь колись проконтролювати вже, куди дитина йде.
Мгм.
Я знаю, що є і такі батьки для того, для свого спокою десь іноді там з-за кута виглядають, все добре, все добре, все це.
Мгм. Мгм.
Я не кажу про те, що це постійно треба бігати за дитиною та дивитися.
Мгм.
Ні. Але такий періодичний контроль все ж таки повинен бути. Ну, перш за все, розмови і позитивний приклад для дитини.
Мгм. Ну, дійсно, говорити, що я за тебе хвилююся, і тим паче воєнний час може бути все, що завгодно, так, можна і злякатися е, якогось, не знаю, звуку, тому що є багато зараз.
Так.
Ем, Інше питання – це велосипеди, тому що, знову ж таки, влітку багато дітей катаються велосипеди, самокати, інші такі транспортні засоби мобільні. Як говорити е, про таку безпеку і, знову ж таки, а, краще хай дитина катається в парку, чи якщо є велосмуга за її наявністю, то можна дозволяти рухатися і нею?
Ну, гадаю, що так, з вело і самокатами проблеми є. Якщо брати цифри, то з початку року, але це ось коли вже почався сезон, з неповнолітніми велосипедистами трапило сім Д Т П і сім дітей отримали травми.
Мгм.
Щодо самокатів, то це дві події та двоє неповнолітніх, знову ж таки, травмовано. Щодо доріг, я нагадаю, що згідно правил дорожнього руху дозволено виїжджати на проїжджу частину на велотранспорті з чотирнадцяти років, при цьому виконуючи вимоги дорожніх правил <clears throat> та дотримуючись правил безпеки. Саме тому це вже приймають рішення батьки. До чотирнадцяти років це заборона, сувора заборона.
Мгм.
Дитина може користуватися велотранспортом, але там, де це для неї безпечно.
А якщо дитині вже є чотирнадцять років, то, в принципі, згідно нашого законодавства, дозволено. Але я рахую, що це вже повинні батьки розуміти самі, чи вони впевнені, що дитина дійсно знає і розуміє, як поводитись на дорозі. Тому що ми бачимо, що досить багато транспорту, досить такий жвавий рух на дорогах нашого міста, великі перехрестя. І дитина може злякатися в будь-якій ситуації, як мінімум, це якийсь різкий звук, і дитина може злякатися, може впасти, може травмуватися.
Угу. Угу.
Тому чи слід з чотирнадцяти років дозволити вже дитині, це питання. А, знову ж таки, обов'язково ще і привчити дитину до правил безпеки і користування одягом, який забезпечить дитині в разі падіння мінімум якогось травмування. Це шоломи, це наколінники, це спеціальні на руки надягаються, на, на лікті.
Угу.
Такий одяг, він саме і рятує людину на велотранспорті.
Угу.
Якщо впевнені, якщо перевірили, то так, дійсно, багато вже є велодоріжок, велосмуг, і тоді вже може дитина з чотирнадцяти років виїжджати.
Угу. Або не зайвим бути, буде разом з дитиною проїхатися, так, і батькам.
Це обов'язково, знову ж таки, подивитися, як він рухається, як він себе поводиться, чи спокійно, чи він нервується.
Угу. Угу. Угу.
Чи слід все ж таки відпускати, тому що, ну, всі різні і у всіх різна реакція, і чотирнадцять років – це дитина. І тому я бачу багато прикладів, коли рухається, чи це е, родина, мати, батько і дитинка, чи двоє дітей в велосипедах, і все, одяг є, і дотримання всіх правил дорожнього руху, і під час е, е, переходу, саме переходу, якщо потрібно, якщо нема велосмуги, велодоріжки, зупиняються, перекатують велосипед, потім продовжують рух.
Угу. Угу. Угу.
Це приклад, це позитивний приклад навчання дітей правилам дорожнього руху і правилам безпеки.
Угу.
І, в принципі, це дуже добре. Дитина розуміє, бо вона бачить, як це роблять дорослі.
Угу. Знову ж таки, позитивний приклад дорослого для дитини.
Так, так.
Ще одна особливість літнього сезону – смеркається пізно, і ті елементи одягу вже, так, про які ми говорили раніше, наприклад, взимку, коли рано темніє, так, обов'язково мати флікери, так, світловідбиваючі елементи. У, за літнього сезону, чи треба їх одягати, так, чи тільки вночі, ну, вже коли стемніє?
Ну, в будь-якому разі вони повинні бути, тому що людина ж розраховує на те, коли і куди вона буде рухатися, і якщо це дитина, то батьки, знову ж таки, повинні про це подбати.
Угу.
А, чи це наплічник, чи це футболка, чи це може бути взуття. Знову ж таки, якщо дитина самокат має або велосипед, то там повинні бути світловідбиваючі елементи.
Угу.
Це обов'язково, тому що це, знову ж таки, безпека. І саме під час сутінок досить складно керувати транспортним засобом, тому що такий перехід з дня в ніч для водія це трошки складніше.
Угу.
І не завжди можна побачити людину, якщо вона виходить або переїжджає тою ж велосмугою перехрестя. Саме тому ці правила працюють і взимку, і влітку, і вони обов'язкові, тому що, знову ж таки, нагадуємо, що це безпека.
Угу.
Ми продовжуємо також цю роботу і нагадуємо і дітям, і дорослим про це.
Угу. Ну, тобто водії теж мають бачити велосипедиста і, може, яскравий, яскравіший одяг, так, тому що сіра дорога, сірий велосипед і велосипедист, вони інколи, ну, якби так, замилюються око.
Так, обов'язково. Так. Так, так, це обов'язково.
Угу. Інша важлива тема, пов'язана з безпекою, це відпочинок на воді, сезон у розпалі. Може, знову ж таки, трапитися все, що завгодно, з огляду на воєнний час і небезпечні, підозрілі предмети. Нагадайте, будь ласка, правила.
Так, дійсно, зараз досить багато вже і гостей приїхало до нашого міста, де, і, в принципі, ми бачимо, що одесити ходять відпочивати до моря, тому контроль і безпека дитини біля води – це перше головне правило дорослих, якщо вони відпочивають на морі. Чому? Тому що дитина може загратися, вона може впасти, це вода і це хвиля, і, в принципі, може бути страшне.
Угу.
Тому постійний, постійний контроль за дітьми, особливо за маленькими. Якщо підліток, трошки складніше, бо вони намагаються бути вже дорослими та самостійними, можуть піти без контролю. Тому, знову ж таки, батьки повинні знати, де знаходиться дитина, повинні розмовляти і нагадувати про правила безпеки.
Угу.
І обов'язково, обов'язково привчати дітей такий час, що якщо лунає повітряна тривога, слід негайно уходити в укриття. В принципі, на сьогоднішній день ми бачимо, що вони є і в зоні відпочинку біля моря, тому дитина повинна вже, якщо вона йде без, без батьків, повідомити, що є укриття, і відпочивати біля моря так, щоб це укриття було досить близько, щоб в мінімальні е, терміни діти могли забігти до укриття і знаходитися там.
Угу. Угу.
Тому що на відкритій території, ну, це дуже небезпечно залишатися, особливо біля моря.
Угу.
І це, знову ж таки, робота батьків на сьогоднішній день для того, щоб про це нагадувати та контролювати. Я можу сказати, що наші шкільні офіцери поліції, вони це з цими всім, всіма питаннями працювали рік навчальний. Зараз вони продовжують роботу, тому там, де є діти, то приїжджають, спілкуються, І в такій в різній формі під час спілкування нагадують про всі правила безпеки. Ми, в принципі, днями також плануємо вийти попрацювати з одеситами, з відпочиваючими щодо правил безпеки поводження біля води під час відпочинку. Тому таке треба пам'ятати і слідкувати за дітьми, а також і нагадувати про небезпечні предмети. В принципі, на щастя, останнім часом, якщо якісь були випадки якихось коробок, наплічників, таких підозрілих предметів, то люди не чіпають, люди вже знають, люди телефонують. І було таке, що якщо діти знаходили, діти звертались до дорослих, дорослі визивали вже і патрульних, і спецслужби, спецвибухотехніків для того, щоб вже це повинні відпрацьовувати професіонали. Але все ж таки такі нагадування повинні бути. Будь-який предмет, якщо він незрозумілий, скажімо так, щоб батьки про це говорили дітям.
Угу.
Чи це патрон, чи це сумка, чи це коробка, не слід чіпати.
Угу.
Звертайтеся до дорослих, повідомляйте, не беріть нічого в руки, тому що зараз складний час і досить багато небезпеки, тому не слід ризикувати.
Угу. Угу. І останнє запитання, все ж, можливо, ваша рекомендація, зі скільки, зі скількох років можна відпускати дитину саму на море?
Само на море?
Угу.
Ну, дуже цікаве питання і трохи складне. Ну, все це залежить від виховання, від дитини і від довіри з боку батьків, перш за все. Тому сказати, що це чотирнадцять років, от, я би пустила, у всіх по-різному.
Угу.
Всі діти різні, вони індивідуальні, і тому це вже батьки приймають таке відповідальне рішення, коли можуть відпустити. Чи це чотирнадцять, чи це тринадцять, чи це сімнадцять років. Тому дбайте про дітей, розмовляйте, довіряйте їм, але все ж таки момент контролю повинен бути завжди.
Угу. Алло, я вам дуже вдячна за важливі цінні рекомендації. З нами була Алла Марченко, начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області. Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Ще побачимося.